Я побачила Ларису. Я зараз згадую, і мені навіть, ну, в мене не було навіть думки, що я мушу проаналізувати, що це за людина, про що це. Ні. Я опа, і пішла. Ну, спочатку ж там дивились реаліті, потихеньку-потихеньку, і ось вже другий ретрит. Тут важко сказати, бо тут кожен день якийсь інсайт. Ти навіть не усвідомлюєш, що він є. Ти можеш потім. Ти може прийти в голову, коли ми вже закінчимо. Бо ти вже сюди попав, це інша реальність. Люди. Ну, по-перше, нові ж люди, деяких не знаєш. Таке цікаве все, правда. Ну, дивишся, думаєш, Боже, які ми всі, як пані Лариса каже, креативні. Правда. Ну, клас. Все одно у нас є страхи якісь, ми там себе аналізуємо, не можу, можу, все можемо. Ідеш і якщо твоє, воно твоє. Просто не боятися йти, відкрите серце. Всі тут люди, ну, класні, всі цікаві. Ну, це треба. Це досвід, ну, не отримаєш ніде. Такий.